Нона, дівчинка ти моя. Нона. Ой, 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 чудо ти мале. Ти чудо мале. Ось такий у нас антистрес з'явився. Друзі, привіт, вітаю! Ви на каналі Сільське життя. Я тут шию трошки вже, декілька разів повітряна тривога і вибухи чути. Серце калатає, але що поробиш, таке життя тут у нас в Україні. Мені треба підшити оці штани. Працюю швиденько, тому що треба ще приготувати їсти. І на суботу приготувати одяг, приготуватися. Завтра їдемо на служіння. Все шиття закінчено, тільки залишилося поутюжити. А тут у нас посилочка прийшла для дівчинки однієї. Давай, розкривай. Вон бери ножнички. Вон, бери. Розкривай, дивися.
От кого це?
Зараз подивимося, що тут нічого не написано. Папа привіз посилочку і сказав, що це для Олі. Ой, Назар прибіг. Привіт, Назар.
Дос.
Ти козочок заганяв, да? Молодець.
Это кто передал Оле? А кто? Света? Кто передал?
Зараз побачимо, там має бути написано.
Ну і що це? А я то ж не знаю. Я ж не у тебе питаю.
Так, ну що там?
Шампунь, що ли, якийсь?
Вау! Шампунь з Ельзою. І спрей.
Це що таке?
І спрей. Щоб волосики пахнули.
Это кто передал? А кто передал?
А це одна жіночка. Вона продає Avon, і я в неї замовила таку красоту.
Ничем не пахнет.
Сьогодні у нас п'ятниця, ми будемо готуватися, мити волосики, бо завтра субота, їдемо в церкву. Там на цілий день дзвіночки дзвенять, колокольчики і хор буде співати.
Оля, давай спитаем, помоем телефон.
Нет.
Так що
Все.
Потом.
отаку красоту можна замовити.
Ладно. Я знаю, как можно без дома помыть.
Я залишу в описі під цим відео посилання. Це не реклама, це просто рекомендація. Це такий хороший шампунчик.